Казка – це невід'ємна частина нашого дитинства. Зазвичай батьки розповідають казки своїм діткам на ніч, але сьогодні дітки підготували казки для своїх батьків. двадцять четвертого та двадцять п'ятого березня у місті проходив щорічний конкурс казок серед малечі. Казкові вистави юні актори продемонстрували у дитячому навчальному закладі «Росинка». Старші групи із дитсадочків «Теремок», «Світлячок», «Росинка» та «Садочок номер два» презентували цікаві та повчальні вистави. Дітки так злилися зі своїми персонажами, що глядачі та журі не могли на них намилуватися.
Гей, сусідко! Ранок добрий! І тобі, сусіди, добрий. Яблук, яблук назбирав зайчатам. Пригощай, дай більченятам. Ой, який ти добрий, друже, дякую тобі я дуже.
Після кожного виступу члени журі дарували усім учасникам солодкі призи.
Гра – це провідна діяльність дітей дошкільного віку, а казка – то частина їхнього життя. Поєднання казки і гри у такому конкурсі дає можливість дітям дошкільнятам старшого дошкільного віку продемонструвати свої акторські здібності, вміння підігрувати партнеру, вміння діяти і співпрацювати в колективі. Тобто допомагає їм війти в майбутньому в соціум, адже вони майбутні школярі. Ну, а педагогам надає можливість продемонструвати результати своєї роботи.
Скажи, будь ласка, як тебе звати?
Єгор.
А ким ти сьогодні був у казочці?
Їжачком.
А про що була казочка ваша?
Про хитру лисичку.
Сподобалося, як ви виступили?
Да.
Що ти хочеш побажати іншим учасницям?
Э, очень хорошего здоровья.
Серед журі була присутня і голова молодіжного парламенту міста Борисполя, яка поділилася з нами своїми враженнями.
Чесно кажучи, в мене, мене просто емоції переповнюють. І вчора був день чудовий, дуже сподобались казочки. Все на високому рівні, чесно, так як я сама працюю з дітками, я знаю, наскільки це важко зробити таку kazku, таку постановку, і дуже важко оцінювати виступи дітей, тому що все-таки вони ще діти маленькі, а не справжні актори. І навіть їхня імпровізація – це просто чудо. Мені дуже подобається. <laughs> Я б сиділа тут цілими днями.
Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Тетяна Дорошенко, Олег Гуторов. Новини, телеканал Бориспіль.